Через збільшення дорожньо-транспортних пригод на Вінниччині оголосили місячник безпеки дорожнього руху. До 31 серпня на дорогах області цілодобово патрулюватимуть екіпажі ДАІ. Також працівники автомобільної інспекції будуть проводити бесіди на автотранспортних підприємствах. Там говоритимуть людям про доцільність дотримання правил дорожнього руху. Під час проведення місячнику безпеки екіпажі ДАІ чергують чи на кожній головній та другорядній вулицях Вінниці. Час від часу місце своєї дислокації вони змінюють, щоб учасники дорожнього руху не звикали до нього. Зараз ми знаходимося на перехресті вулиць Келецької та Пирогова. Тут працює екіпаж ДАІ. Розкажіть нам, чому ви зупинили цього чоловіка?
В даному місці зупинка автотранспорту заборонена. За дане правопорушення мінімальний штраф 255 гривень. Ви згодні з цим?
Ну чому?
Ну, так получилось.
Заповнює протокол про адміністративне порушення, в якому вказується, що він порушив, час, місце, время. Потім після протоколу складається постанова, де йому штраф у розмірі 250 гривень вказується. І все, тобто віддається копія постанови, копія протоколу віддається водійові, він йде в банк, платить.
Дуже багато дорожньо-транспортних пригод за участю автобусів. Ну, от візьмемо, якщо в нас за півріччя ми маємо виявлено 2020 порушень з боку водіїв автобусів. Ми маємо 10 фактів водіїв, які керували в нетверезому стані. Тобто під цей період з 1 по 31 ми збільшуємо щільність нарядів, тобто визиваємо навіть людей з відпусток, тому що для того, щоб забезпечувати безпеку на дорогах.
Основні задачі стоять виявлення грубих порушень, які впливають на дорожньо-транспортні пригоди. Тобто це, в першу чергу, нетверезий водій, керування транспортом в стані алкогольного сп'яніння, це порушення правил обгону, перевищення швидкості, тобто порушення швидкісного режиму, правила маневрування.
То на вашу думку, цей місячник безпеки навіщо він проводиться?
Навіщо проводиться? Ну, щоб був порядок в движенні, от, менше порушувались правила дорожнього руху.
До 31 серпня проводиться місячник. Я думаю, це добра новина для всіх водіїв, тому що нас водії на даний час порушують правила, нехтують цими правилами. Як сказати такою мовою, нахальні водії.
З цим треба боротися.
В нетверезому стані там від 2,5 до 3,5 тисяч штраф або позбавлення прав керування. Значить, перевищення швидкості 255-340 гривень штраф. Проїзд перехрестя 450-520 гривень штраф.
А стосовно пішоходів, як їх карають за те, що вони порушують?
Штраф те же саме, адміністративна відповідальність, так же, як і водіям, теж штрафуємо. Составляється адмінпротокол, виноситься сума штрафу, яку вони оплачують.
В даному випадку чоловік прийшов на проїжджу частину не встановленому місці. До пішохідного переходу 10 метрів в одну сторону, 25 метрів в другу сторону до пішохідного переходу. Вам було важко?
Ні. До сина, <laughs> спішив до сина, ну.
На перший раз роблю вам усне попередження. В следующий раз складу адмінпротокол, де ви будете покарані.
Дякую вам. На все добре.
Не порушуйте, не порушуйте більше.
Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.